Сучасний кабінет комп'ютерної томографії, що дозволяє здійснювати високоточне обстеження. Раніше такі кабінети були лише в приватних лікарнях, а відтепер його встановили на базі Івано-Франківської поліклініки №2. На сьогоднішній день КТ залишається основним томографічним методом дослідження внутрішніх органів, кажуть медики.
Це сучасний високоточний метод обстеження, який вперше відкритий в поліклінічних умовах.
Важливою перевагою цього апарату є те, що він дозволяє одночасно відображати кістки, м'які тканини та кровоносні судини, розповідає лікарка Христина Громова.
Це рентгенівський метод обстеження, який базується на використанні рентгенівського випромінювання, і він є високоточним саме в діагностиці кістково-суглобової системи, головного мозку. Так само при онкопатології в динаміці його використовують, також для виявлення вторинного ураження. Ну, це найточніший метод обстеження, тому це дуже актуально, ну, тим більше в теперішній час в нашому закладі.
Обладнання є не з дешевих. На його придбання поліклініка витратила понад 12 мільйонів гривень, проте вони зароблені власними силами.
Апарат куплений за кошти, які зароблені закладом з власної господарської діяльності. Він коштує майже 12 мільйонів гривень. Як нам це вдалося? Ми акумулювали кошти. Тобто, коли ми почали заробляти кошти за договорами з програми медичних гарантій, коли ми зрозуміли, що це є апаратура, яка нам потрібна, ми спланували цей момент і ми протягом року практично ці кошти збирали. Це є кошти з резервного фонду, це є кошти із депозитних рахунків, з відсотків депозитних рахунків. Тобто, коли ми це змогли зробити, ми ці кошти вклали і ми купили апарат.
Щоб облаштувати кабінет комп'ютерної томографії, необхідно було зробити капітальний ремонт. Обстеження потрібно проводити в спеціальних умовах та з дотриманням всіх правил, розповідає директорка медзакладу Ольга Савчук. Адже хоч і мінімально, проте виділяється доза опромінювання.
За мільйон майже гривень зроблений спеціальний ремонт, тому що така апаратура повинна перебувати в спеціально тільки обладнаному приміщенні, інакше ми не зможемо отримати дозвільні документи, і інакше, в принципі, всі оточуючі можуть отримати дозу опромінення, що є категорично заборонено. Окрім того, тут зроблена спеціальна вентиляційна система майже за 300 тисяч гривень для того, щоб цей апарат охолоджувати. Адже коли він працює, він виробляє таку кількість енергії і тепла, що, якщо ви помітили, у цьому кабінеті немає батарей. Тобто тут батареї забрані, тут є тільки кондиціонери. Навіть в період зими при роботі, це робота стендбай називається, в постійно ввімкненому апараті температура повітря зберігається висока. Тому обов'язково повинна бути вентиляційна правильна система і обладнане приміщення.
Обстежитися люди зможуть за електронними скеруваннями, за наявності направлення від лікуючого лікаря, а також діятимуть платні послуги. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.